Привіт, дякую, що ви тут, дякую, що зі мною. Це магазин Євросекондхенд, Економклас, максимальна вартість 419 гривень за кілограм. Розглядаємо першу знахідку, сумочка невеликого розміру. На сумці було вказано бренд Viva Couture. Google дає інформацію про Juicy Couture, не знаю, пов'язані ці бренди чи ні. Сумка ж з шкір замінника вже в поганому стані, до покупки я її не розглядала. Ось далі гаманець доволі яскравий деталями, хоч і нейтральний кольором, вказаний бренд фурнітурі Guess, лого бренду всіяна уся поверхня гаманця, доволі великий, вмісткий, має багато кишень і монетницю. Guess – це американська марка для яскравих і впевнених, хто любить яскраві речі, не банальні. Як на мене, Guess, не дуже такий якісний бренд, гаманець я не купувала. Він же й потертий був. Ще ось така цікава, на мою думку, середнього розміру, така наче сумочка чи клатч плетена, наче як з натурального матеріалу, але не точно, цікава річ, довго розглядала. Він, мабуть, доповнення до стилю бохо чи етніки під якусь, можливо, вишиванку, сукню чи сорочку. І ще ось такий клатч, сумка середнього розміру, також на блискавці сподобалась. Написи на цій сумці, американські міста Лос-Анджелес, Чикаго, Нью-Йорк. Одне доволі містке відділення. З тильної сторони видно, що тут має бути плечовий ремінь, але його не було, тільки короткий ремінчик на зап'ясток. Зі шкір-замінника також залишила. Плащ шкіряний, здається, привіт з минулого, можливо, десь з 80-х, він доволі силуетний, застібається на гудзики по всій довжині на потайній платці. Доволі в хорошому стані, де-не-де були незначні потертості, але, думаю, це легко виправити. З брендованої ось такої підкладинки видно, що це автограф. Преміальна лінійка одягу бренду Marks & Spencer, яка мала заповнити нішу між мас-маркетом і люксом. Перші колекції з'явилися в 78-му році. Ключовою особистістю автограф є здатність поєднувати якість преміальних матеріалів з демократичною ціновою політикою. Бренд успішно реалізовує концепцію розумної розкоші, створення продукції, яка зовні може конкурувати з виробами марок люксів, але залишається доступною для масового споживача. Плащ, як на мене, базова модель. Ось на мені в примірці можна побачити. Мені здається, що тут акцент якраз на талії, має такий більш прямий крій, але наче низ трошки розширяється. Не купувала, хоч стан непоганий, але, як на мене, він уже не актуальний. Далі пальто, на бірці вказаний бренд Ferro. Тут темно-сірий колір, на тканині досить таки довгий ворс, як бачите. Тканина на дотик була така дуже неймовірна, така м'яка, легка, така затишна. От хотілося в це пальто вкутатися і не знімати. Підкладинка ось тут, бачите, брендована, дуже шовковиста, така гладенька, має глянцевий відблиск, хоча вона з поліестеру.
Але, як ми знаємо, що поліестер також <laughs> може бути доволі якісний. У складі тут 70 вовни і навіть є 3 кашеміру. Ось склад надзвичайний, в принципі, склад підтверджує от цю приємну тканину, з якого виготовлено пальто. Ось, як бачите, також не зовсім, мабуть, вже актуальна модель сама по собі. Хоча пальто було дійсно в хорошому стані. Ось позаду є шліца без розрізу і збережений поясок. Знайшла, що Луї Ферро – це відомий французький модний бренд, створений ще у середині 50-х років минулого століття. І після представлення своєї першої колекції одягу молодий дизайнер став надзвичайно відомим і працював з зірками світового кіно. Ось. Далі кардиганчик, ось такий симпатичний, на бірці вказано Олла. Не знаю, що це за бренд, кофтинка сподобалась, зацікавила камінчиками, що блистять і розташовані в такому хаотичному порядку. Тут глибоке декольте застібається на гудзики і привернула увагу, ось ніби таке мереживо на ній. Ось є склад, тут кашемір 45, 45 віскози. Ну, стан мені вже чомусь не сподобався, вона була заношена. Ось. Ну, позаду ось такий однотон, тільки рукава прикрашені і да, високий відсоток зношеності було і залишила. Вже далі в іншому магазині економ-класі від Amisyu яскрава куртка типу бомбер, основний колір червоний, насичений, а по ньому об'ємні яскраві на контрасті квіти, прям цілі композиції. Бомбер на блискавці, манжети по класиці, понизу і рукавах, дуже приємна на дотик тканина, гладенька, шовковиста, має глянцевий відблиск, хоча склад каже, що це поліестер. Ну, знову ж таки, поліестер. На мене замала, залишила. Amisyu бренд – це жіночого одягу, який був створений і належить мережі магазинів одягу New Yorker. Це виключно такий жіночий одяг, призначений для молодих дівчат, які хочуть виглядати модно. Одяг Amisyu – це одяг наче міста, і ціна на одяг в них невисока. Далі моя суперзнахідка, яку я з задоволенням забрала майже за 70 гривень, це кофтинка від люкс бренду Bonjer Грейдер, щось таке. Значить, це швейцарський рітейлер, заснований в 1891 році родиною Бруншвіг у Женеві. Тут L розмір, чорний глибокий насичений колір, красива візерункова в'язка. Тканина має глянцевий відблиск і золотаві ось такі залізні гудзички. Має також дві кишені попереду. А щодо глянцевого відблиску, як бачите, тут 100% шовк. А ось вона Ну, дуже гарно виглядала, практично в такому ідеальному стані була. Ось на мені в примірці можете побачити, доволі непогано так виглядає, вона трішки подовжена. А щодо бренду, ну, є історичним національним флагманом у секторі роздрібної торгівлі моди та елегантності у Швейцарії і розроблена за зразком американських універмагів. Zara управляє майже 30 точками продажу та універмагами, і у них працює понад 500 осіб. Компанія пропонує широкий асортимент преміальних та розкішних товарів. Ось таких брендів, як Chanel. І, в общем, класна знахідка, буду з задоволенням прилаштовувати свій гардероб. А далі светрик, який я теж забрала в той день, в такому салатовому наче кольорі від преміального німецького бренду Mars and Hooks, якось так. Тут, як бачите, 32 альпаки, 32 вовни мериноса. І далі ось штучний матеріал для зносостійкості. Ну, ось так виглядає на мені, в ньому довгий ворс. Альпака, як відомо, це така одна з самих, мабуть, теплих вовн. Ось, і з задоволенням я його забрала і буду носити. Ось трикотаж їхній на їх сайті, можна ознайомитися з асортиментом і кольорами, цінами. Ось, як бачите, це, я думаю, 150 євро це не дешево. Це пишуть, що це розкішний вибір для тих, хто цінує якість і стиль, вміло поєднує комфорт і елегантність. Далі знахідка, яку я помилково <laughs> залишила в магазині, спідничка від бренду Angur. Це мода преміум якості з Німеччини. Спідниця дуже приваблива принтом, по усьому полотну детально зображені картини життя, а точніше з відпочинку десь на тропіках. І тут тропічний пляж, кокосові пальми, тропічні яскраві барвисті квіти, блакитне небо, море, океан, парасольки з тростин від сонця, шезлонги. Загалом краса саме для літа привертає увагу і ніби залипаєш, розглядаючи оцей натюрморт, мабуть, як частина, да, моменту життя, можна так сказати. Ось на їхньому сайті можна також подивитися асортимент, ціни. В общем, як бачите, ціни до 230 євро. Щодо бренду, то вони про себе кажуть, що створюють ексклюзивні дизайнерські колекції, натхнені життям, мистецтвом та красою природи. Їх найціннішим джерелом натхнення є сама природа. Ще знайшла от цю цікаву кепку, вона наче з твідової такої тканини, принт в стилі Шанель, була ось в ідеальному стані, збоку є лого у вигляді літери М. Бірок ніяких не знайшла, кепка такого типу відмінно підійде для стилю casual та класики. Оскільки кепка залишається трендом сезону осінь-зима, такий головний убір зробить вигляд цікавим і стильним. І кепку можна поєднувати з курткою, піджаком, пальтом або плащем. Але, ну, я особисто такі речі не ношу, тому залишила.
І от ще покажу трішки взуття. Це ботильйони на високих підборах, вони з нубука в чорному насиченому кольорі, цікаво деталізовані, такими наче випуклими полосами. І на підошві видно, що це Paul Green. Це австрійський бренд, існує з 1953 року. Бренд є одним з найпопулярніших взуттєвих брендів в Австрії. Це дизайн і якість. Класичний стиль марки доповнюється вишуканими деталями. Застібаються, як бачите, на блискавку, і тут ось вказано, що вони виготовлені в Австрії і з натуральної шкіри. Ну, вони всередині також натуральної шкіри. Я завжди, в принципі, тільки на такі звертаю увагу, бо їх легше почистити і продезінфікувати. Це був 39-й розмір, на жаль. Мені не підійшли, завеликі, вимушена була залишити. Вони були в хорошому, майже такому хорошому дійсно стані, і видно, що вони якісні. Трішки догляду і будуть як нові. Ось знову ж на їх сайті можна ознайомитися з асортиментом колекції, вартістю в середньому десь 180 євро. Ось, як бачите. А ось схожі по стилю на мої. Ось, вони коштують 160 євро, дуже гарні, такі мають вигляд, особливо на ніжці мені сподобався вигляд. В общем, гарні, класні, але, на жаль, не мої. І ще кросівки зацікавили біленькі, в принципі, не дуже поганому стані. Ну, тут, скоріше, здивував бренд Gürger, чи як він називається, чи Джорджер, щось таке. Це британський бренд взуття та аксесуарів класу люкс, заснований в Лондоні в 63-му році. Марка створює взуття та аксесуари, що відповідають останнім тенденціям, акуратні форми, стримана палітра, преміальна якість. Ну, ось ціни знову ж. І ще невідомий мені бренд, ось це цікаве лого, можливо, вам відомий цей бренд, поділіться. Це чобітки синього кольору, без підбору, досить м'які, мені здається, що з шкірзамінника. Бірок прислад не знайшла, позаду застібається на блискавку, тут є пряжка, кнопки, по підошві видно, що вони нові. Тут 39 розмір, мені завеликі, також залишила їх. Ось, але вони, да, в чудовому стані, вони нові, їх, мабуть, і ніхто і не використовував. Ну, дякую, що дивитесь мене, мої відео, що підписуєтесь на канал. А хто не підписався, зробіть це, <laughs> щоб мене не загубити. І дякую, що ми з вами в діалозі, в коментарях. Бережіть себе, до наступних зустрічей!